Планова атестація працівників театру. Рішенням атестаційної комісії ряд акторів було не атестовано – чотири, або атестовано за умови усунення зауважень та направлено на повторну переатестацію через рік. Атестаційна комісія керувалась положенням про проведення атестації художнього та артистичного персоналу театрів, затвердженого наказом Міністерства культури і туризму України від третього травня сьомого року номер тридцять один, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України одинадцятого травня сьомого року. Однак при атестації не додержано вимог Закону України про професійний розвиток працівників, зокрема вимог статті одинадцятої щодо доведення до працівників інформації про проведення атестації не пізніше, ніж за два місяці до її проведення, прийняття рішення атестаційної комісії відкритим голосуванням, неможливості бути членом атестаційної комісії безпосередньо керівника працівника, який підлягає атестації. Звертаємо увагу, що на всіх акторів, які не були атестовані, надано позитивну характеристику. Вважаємо, що відображення в протоколі засідання атестаційної комісії підстави неатестації працівників є формальними. Звертаємо увагу, що згідно інформації Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації, яка ґрунтується на вимогах статті сто шістдесят дев'ятої ка зе пе ка України, статті сімнадцятої Закону України про охорону праці, Постанови Кабінету міністрів України від двадцять третього травня першого року номер сто п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят дев'ять про затвердження переліку професій, виробництв і організацій, працівники яких підлягають обов'язковим профілактичним медичним оглядам, порядку проведення цих оглядів та видачі особливих медичних книжок наказом Міністерства охорони здоров'я України від двадцять першого травня сьомого року номер двісті сорок шість, зареєстровано в Міністерстві юстиції України двадцять третього липня сьомого року про затвердження порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій. Підстав для проходження медичного огляду акторами театру немає, якщо це не передбачено укладеними ним колективними чи трудовими договорами безпосередньо з роботодавцем. Рекомендації та пропозиції за результатом проведеної роботи. Довести звіт до відома та відповідного реагування щодо усунення виявлених порушень генеральному директору театру. Ініціювати питання перед головою Хмельницької обласної ради щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності посадових осіб театру, які винні в спричиненні виявлених порушень. Генеральному директору театру вжити заходів щодо перенесення з нового театрального сезону вистав з малої сцени на велику, відкриття центрального входу в театр, виконання працівниками режим режисерської роботи на постійній основі в штаті театру, придбання артистичного інвентаря, запровадження абонементної системи організації залу, щоквартального проведення загальних профспілкових зборів, запровадження школи молодого актора з проведенням майстер-класів, тренінгів, сценічної мови, лабораторій обміну досвідом, створення умов для індивідуальної творчої роботи, альтернативної режисури та постановки вистав на госпрозрахунковій основі, налагодження морально-етичного клімату всередині колективу. Представники робочої групи.
Бернацька Лілія Віталіївна, Трунова Ірина Миколаївна, Бриженко, Баржевський, Дончак, Лукомська, Конюшкевич, Куцець. тридцять перше травня дві тисячі тринадцятого року. Маю вас проінформувати про те, що у нас сьогодні присутня представник Міністерства культури України Воронько Олена Віталіївна, начальник відділу театрального мистецтва управління мистецтв Департаменту формування державної політики в сфері культури, мистецтва, освіти Міністерства культури України, яка відряджена до нас для налагодження нормальної ділової атмосфери в колективах наших закладів культури. Дякую.
Доброго дня. Я е, хочу вам сказати, що е, керівництво Міністерства культури, особисто міністр Леонід Набахатько, перший заступник міністра Тимофій Григорович Кохан, е, дійсно всі стурбовані ситуацією, яка виникла у вашому театрі. Бо коли надавали статус академічного і всі раділи за те, що театр має такі гарні показники, має такий позитив в творчій роботі. І це просто було несподіванкою те, що відбулося потім. Якби я могла щось зробити, щоб дійсно налагодити цей морально-психологічний клімат в вашому колективі, я б зробила все. Але на